Ну, ми зараз їдемо на Дністер. Ми зараз їдемо на Дністер. Давно я не знімав свої відео. Вибачте, що я давно не знімав свої відео. Просто бо
Україна.
Короче, ви поняли, о, мене обіжав. Мені нудно знімати це відео. Но сьогодні вони починаються заново. Вот ми зупинилися.
Тихо, блокпост.
Отут блокпост.
Спокійно, нас перевіряють.
Ми зараз їдемо. Ми зараз будемо їхати в
Романешти? Це не це, як його?
Ми зараз будемо їхати.
Що ручничок зажати не що вона покотиться тут.
От дивіться, який гарний краєвид. Все, ми під'їжджаємо трошки. Це що за знак? Саш, привітайся.
Кельменці. Саша, Кельменці.
Стісняється.
Мама, ми приїхали.
Ні, Павло, Сашка, зараз зараз Дядя військовий буде перевіряти.
Скинь капюшончик, ти зупрів. Дядя військовий нас буде перевіряти.
А де він?
Так трошки поменшу яркість. Не так. Так от.
Ой, тут ніде кукурудзу ми не можемо. Павло, поможи йому розігнути.
Але я вперше бачу, що він не спав. Привітайся. Просто помахай привіт.
Алло, ви где?
Або скажи привіт.
Алло.
Вони будуть дуже раді.
Ви де? Ви де? Ви де?
Да-да-да.
Не добой. А ми вже на Кельменці на блокпосту.
Ну, тут.
Лівенця.
Ага.
Ну, клас.
Давай, ми вас там підчекаємо трохи.
Не знаю як, але коли я Або буду починати їхати, я
Давай, давай. Все добре у вас? Ну давай, все, пока.
Зараз. Всім пока.
Дивись, дядя
Саш, помахай пока. Саш, помахай пока.
А що у нас?
Саш, помахай пока. Так. Все, добре.